Коли тебе огортає зло, не бійся, дитино моя. Є молитва, як щит, що захищає тебе від усякого зла. Прочитай її, і ти відчуєш, як страх і тривога відступають. Господи, Ти мій захист, мій щит і мій притулок, на Тебе покладаюся і не буду осоромлений. Прикрий мене Твоїми крилами, і під тінню Твоїх крил захисти мене, бо Ти мій охоронець, мій притулок, моя надія, Ти моя сила, мій Бог. Усі, хто довіряє Тобі, ніколи не загинуть. Господи, спаси мене від ворогів, що повстають проти мене, не допусти гордим наблизитися до мене, не дай руці злого торкнутися мене, не дозволь їм похитнути мене, і не дозволь мені впасти. Захисти мене, визволи мене від беззаконних людей. Господи, нехай Твоя милість буде зі мною, як ми на Тебе уповаємо. Амінь. Дорога дитино, пам'ятай цю молитву. Коли відчуєш небезпеку або підозрюєш, що хтось чинить зло проти тебе, промовляй її. Господь наш захисник, і ті, хто перебуває з ним, непереможні. І ще хочу поділитися словом від Бога. Бог говорить: будь спокійним у мені, бо я твій Бог, твій єдиний Спаситель. Завжди зберігай мир у серці і живи в мені. Я твоя скеля, твоя опора. Не турбуйся ні про що, тільки повністю довірся мені, і я незмінно відкриюся тобі. Я твій Бог. Поділися цим відео з тими, хто поруч із тобою, щоб і вони могли жити під